Дорогі друзі, від щирого серця вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Кожного року в ці часи ми готувалися до новорічних свят. Ми готували подарунки нашим родинам. Ми продумували меню новорічного столу. Ми вкрашали наші будинки. І ми мріяли. І у кожного бажання було своє. Але все змінилося. Все змінилося, коли ворог почав обстрілювати наші домівки, вбивати наших людей, коли почали гибнути діти. Але ми сильна нація, і ми готуємось зустрічати Новий рік. Ми вкрашаємо наші домівки чи ті місця, які наші українці вважають тимчасово своєю домівкою, вкрашаємо гірляндами на батарейках. Ми готуємо подарунки. Наші хлопці на фронті готують подарунки русні. І ми мріємо. Ми мріємо зараз усі разом. Наша спільна мрія – це наша перемога. Тож дві тисячі двадцять третій рік – це рік нашої перемоги. Слава Україні!
Шановні друзі, від імені Асоціації національних меншин Запорізької області та від себе особисто хочу привітати всіх зі святами, з Різдвом Христовим та з Новим роком дві тисячі двадцять третій рік. Як завжди, представники національних спільнот були, є і будуть разом з українським народом, який зараз переживе дуже тяжкий час, переживе війну. Але ми переможемо. Україна переможе, я в цьому впевнений. Сто відсотків, тому що ми одна родина, ми сила, ми разом можемо творити все, що хочемо, і все, що можемо. Я бажаю всім здоров'я, е, перемога та успіхів. Бажаю, що двадцять третій рік буде рік е, перемоги для нашої країни, для нас всіх. Рік, е, в якому ми будемо нести світу мир та перемога над злом. Слава Україні! Слава Зе Се У! Перемога за нами!
Багатонаціональна родина, українці за покликом душі. Рік тому ми вітали один одного зі святами, бажали щастя, здоров'я, миру. Ми не могли представити, що на нас чекає. Хтось пішов воювати, хтось опинився в окупації, а хтось залишив країну. Але з перших тижнів повномасштабної війни ми на зв'язку, ми підтримуємо один одного і робимо все для найскорішої перемоги. Від Центру національних культур Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю, щоб наші захисники і захисниці повернулися живими і неушкодженими додому скоріше з перемогою. Бажаю щастя, здоров'я, миру і бажаю, щоб ми якнайскоріше зустрілися і відсвяткували перемогу. Зі святами!
קהילה יהודית זפורוז'יה שלום, אני מברכת אתכם על שנת הכספים החדשה, מאחלת לכולם שניים של שלום וניצחון. תהילה לאוקראינה.
ჩემო თანამემამულეებო, გილოცავთ დამდეგ ახალ წელს, გისურვებთ ყველაფერს კარგს. დიდ მადლობას გიხდით მხარში დგომისათვის უკრაინის ხალხისათვის, ვინც ყველა კაი საქმეს აკეთებს. მშვიდობიან ცას უსურვებთ უკრაინას. მალე გამარჯვებული ვნახოთ ჩემი უკრაინა და ჩვენი საქართველო. ყველაფერს კარგს უსურვებთ, წინსვლას და წარმატებებს. ღმერთმა დალოცოს უკრაინა და ყველა ის ადამიანი, ვინც მხარში დგება უკრაინის ხალხისთვის. სლავა უკრაინი!
Скъпи приятели, се завършва две хиляди двадесет и друга година. Е страшна и трудна година за всички нас. Тя донесе мъка на земята на Украина, разруха и сълзи на нашия народ. Но нашият народ е непокорен, нашата нация е непобедима. Никой никога не може да я победи. Вярваме в победата на Украина и на въоръжените сили на Украина. Нека настъпваща нова година ни донесе победа, мирно небе, радост, усмивки, мир и много здраве. Честита нова година! С най-искрени пожелавания, Българския културно-просветен център «Светлина», село Ботево.
Дорогі друзі, шановні співвітчизники, українська спільнота щиросердно вітає всіх представників національно-культурних товариств з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Ці свята завжди нас зігрівають, піднімають наші душі, вселяють віру, надію та сподівання у краще майбутнє. І сьогодні всі українці та всі свідомі громадяни України своєю працею, своєю волонтерською допомогою наближають нашу перемогу над рашистами. Тож нехай кожен прожитий день додає вам сил, натхнення, а кожні нові задуми допомагають прискорити нашу перемогу. Бажаємо вам щастя, родинного затишку, радості життя, мирних вам свят! Слава Україні!
Szanowni Państwo, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok. Święta Bożego Narodzenia to nie tylko okres radości, ale również zadumy nad tym, co minęło i co nas czeka dalej. Ten rok dla Ukrainy był bardzo trudnym. Niesprawiedliwa wojna z rosyjskimi faszystami trwa do dziś, pochłonęła wielu życia naszych rodaków i zniszczyła połowę kraju. Klub Kultury Polskiej przy Bibliotece Obwodowej życzę wszystkim mieszkańcom różnych krajów tylko pokoju, pokoju i jeszcze raz pokoju. Życzymy Wam i Waszym rodzinom szczęścia, zdrowia, radości oraz wszystkiego najlepszego i najbardziej upragnionego w nowym roku. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!
Скъпи сънародници, честита нова година и весела Коляда! Бъдете здрави, обичани, щастливи и богати на приятели! Пожелавам на вас мирна и щаслива нова година! Успех во всичко, което умеем! Късмет во всичко, което не зависи от нас, и сбъдване на всичко, за което мечтаем. Честита нова година! Посрещни аз с радость, изживея с любов, изпратя с успех.
Biała koleda, dzwon, dzwoni, dzwoni kambanem peje свят. Biała koleda, svetele грядет и странен праздник идва при Малки улички греят витрините, пада, пада сняг. Вальс танцуват с радост снежинките, празник идва при нас. Звън, звъни камбанен, празник идва при нас. Бяла Коледа, весел детски смях се нея, нейте там самия. Бяла Коледа, сивият площадка, де празник идва при нас. Малки улички греят витрините, пада, пада сняг. Вальс танцуват с радост снежинките, празник идва при нас. Звън, звъни камбанен, празник идва при нас. Бяла Коледа, звън, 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 звъни камбанен, пее целия свят. Бяла Коледа, с вертеле градът изхранен, празник идва при нас. Малки улички греят витрините, пада, пада сняг. Валс танцуват с радост снежинките, празник идва при нас. Звън, звъни камбанен, празник идва при нас. Звън, звъни камбанен, празник идва при нас. Празник идва при нас. Празник идва при
З новоріччям, рідна Україно! З новорічними святами, люба Болгарія!
W magiczny czas Bożego Narodzenia Związek Polaków Zaporoża Polonia pragnie złożyć moc gorących życzeń zdrowia, szczęścia, pogody ducha, spełnienia marzeń oraz spokoju w sercu. Niech ten czas upłynie w gronie najbliższych i da nadzieję na kolejny jeszcze lepszy rok. Niech obecna końcówka roku budzi w Was same ciepłe wspomnienia i da nadzieję na kolejny jeszcze lepszy rok.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pana rodzi syna, Pana rodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Szczęścia, zdrowia, sukcesów,
Miłości.
Wszystkiego najlepszego
W nadchodzącym nowym roku!
Від імені всіх українців, які змушені були покинути свої домівки, виїхати в інші міста, за кордон. Бажаю нам всім перемоги!
Хочеться привітати зі святами, хоч не так ми собі їх представляли, і хочемо вам показати свою підтримку, що ми разом.
Вітаю вас всіх на Україні. Бажаю вам, щоб був спокій, щастя, здоров'я і мир.
Нехай якнайшвидше здійсниться мрія всієї України – перемога!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Калачик, старої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Смотрим все в камеру. Не по сторонам.
Новим роком! З Новим роком! Новим роком!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота, бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.